Вифлеємський вогонь запалахкотів в Івано-Франківській міській раді. До сесійної зали полум'я єдності і злагоди принесли місцеві пластуни. На консолідовану роботу на фініші господарського року, схоже, орієнтуються усі депутатські фракції. Без зайвих дискусій 40-ва сесія міськради з'ясувала подальшу долю центральної ялинки міста. Погодилися на тому, що стоятиме вона на традиційному місці і буде новорічно-різдвяною окрасою для івано-франківців, гостей, а особливо дітвори. Щоправда, мерія запропонує низку обмежень.
Оскільки ялинка дійсно для дітей в першу чергу, але десь прохання було не влаштовувати там таких гучних святкувань. Більше того, десь люди говорять, що навіть ця ялинка буде привертати більшу кількість учасників, в тому числі і ВІЧ. Я підтримую цю ініціативу і незалежно від того, як сесія проголосує, чи це буде протокольне доручення, чи це буде рішенням сесії, я вже дав протокольне доручення своєму заступнику, начальнику управління торгівлі і міліції сьогодні, щоб там не допустити жодної торгівлі.
Порядок денний пленарного засідання напередодні розглянули профільні депкомісії і погоджувальна рада лідерів фракцій. Домовилися, ті проекти рішень, які прямо чи опосередковано прив'язані до наступного кошторису Івано-Франківська, будуть ухвалені на черговій бюджетній сесії. Галузева депкомісія не ризикує вмикати зелене світло для муніципальних програм розвитку без нових, чітко означених бюджетних параметрів.
Скільки би коштів ми, місто, наші підприємці, наші суб'єкти господарювання не мобілізували до міського бюджету, вони всі лягають на рахунки державного казначейства у Київ і назад до нас не повертаються. Це означає, що фактично з початку літа державне казначейство Азарова паралізувало роботу міської господарки. Далеко ходити не треба. Ми фактично недоотримали капітальних видатків міста орієнтовно зараз на сьогодні на 40 мільйонів гривень. Ми зупинили в середині сезону ремонт доріг, ми не поремонтували, не відкрили нові дитячі групи в дошкільних закладах, ми не ввели в експлуатацію нові об'єкти соціальної культури міста.
А ще депутати вважають незадовільною виконавську дисципліну серед чиновників. Кажуть, на їхні запити управлінські структури міськвиконкому фактично не реагують. Аби обмежити тертя між двома гілками влади, пропонують створити тимчасову контрольну комісію.
Запит від 29.05.12 року щодо неоптимального розміщення та перенесення зупинок по вулиці Галицькій, результат відсутній. Запит буквально недавній від 01.08.2013 року щодо розробки програми та створення нових і реконструкції існуючих пішохідних зон в місті Івано-Франківську, результат відсутній. Аналогічна ситуація складається із запитами багатьох наших колег-депутатів. Виходячи з вищенаведеного та керуючись статтею 58 Регламенту міської ради, Пропоную створити тимчасову контрольну комісію Ради з контролю за розглядом депутатських запитів.
Ми нібито запити даємо до влади, і влада нам має давати відповідь. А влада не дає, і ми ще дозволимо їй це контролювати. Ну це буде шлях в нікуди. Разом, щоб ми спільно з комісією законності і правопорядку підготували положення про цю комісію. І тоді 1/3 голосів створимо таку контрольну комісію, закриємо це питання.
Всього міська рада ухвалила близько 40 проєктів рішень. В основному вони стосувалися житлово-комунального сектора, врегулювання земельних, майнових та орендних відносин в Івано-Франківську. Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.